Ну що, ви готові? Не знаю, чого бояться, тонкого льда чи виходу, прильоту. Оп. Кригу я поміряв. Я вже вчора тут лазив. Ну, піпець як було сикотно. Товщина п'ять сантиметрів. Ну це тут. Там може бути гірше. Контрольне слово може бути. Буде тріщать, бо я перший на кризі. Ні, тут теж такий же. Така сама фігня. Перша крига. двадцять п'ятий рік. Порядок. Працюємо. Хороший затончик. Батончик. Сильно не давлю, коли бурю. Ибо нефіг. Бо буде ай-яй-яй. Так, треба подальше від труб якось. Біс його знає. До виходу туди нельзя, там іще не толкують взагалі. Та він і тут уже фіговий. Чим ближе до виходу, тим тонше. Бурнемо іще десь там. Чи то тюлька, чи то верховодка. Паучок попала. Считай, пропала. Главное, що доковиляла до, до дня, до дня Д. <laughs> До дня Ри. До дня рибалки. Бо тюлька і верховодка у відрі не живуть. Непонятно, що я за схеми чудив со снастю в тому году. То було в тому году, святі карасики. О, вже й ополонка прихватила. Так теж непоганий. Віддали ми і похуже, як то кажуть. При світі щупачки. Працюємо.
Порядок. Оп. Ходю без відра, бо такі неприятні тріщини мені взагалі не нравляться. Тільки я його піднімаю і йду з ним. Неприятні приключення з тріщини случаються. Рипить. Чи то крига, чи то в мене срака. Ну що, балансирчиків я набрався. Перед Новим роком, ви пам'ятаєте, подарочок від Golden Catch. Ось вже й глибина. Ми взяли три балансирчика. Чорт його знає, що. Флюрокарбон ZEOX, ні, Golden Catch Element. Чи що? Надо бабіну глянуть, ну ви в курсі. нуль сорок флюрокарбон. Вудлище N-Ice Crystal Glass. П'ятидесяточку брав, не брав длинний. Брав саму коротку. В комплекті йде класний ківочок. І під нього гніздо на вудки. Не на одну жерлицю не бере. Рішив помаяться дур'ю, може, окунець візьме. Хоча треба пройти просто туди, де окунь стоїть. Де він стояв по відкритій воді. От тільки біда в тому, що там крига три сантиметри. Ми максимум зможемо туди пройти завтра зранку. Тому що, тому що в обід, після обід треба вже буде відчалювати. Ну, потім повернемося через недільку, я думаю, крига стане крепша. Я так думаю. Якщо вона стане крепша, ми вийдемо вже уверенно. Проглядує всі сітки подо льдом. Зараз сіток немає, бо я перший, хто на нього вийшов. Вчора ще нельзя було вообще ні разу. А глибина кругом одинакова. Балансирщик окуньовий. Крутецький. Вон там іще два штуки крупненьких. Може, поставимо їх пізніше.
Пам'ятаю, в тому році балансір у нас зрізало під комишом. На Карачунах, здається, це водосховище Карачуни називалось. Місто називалось В'єтнам. Я його так називав, <laughs> бо я там воював зі щуками. <laughs> Це, це ниже Тайвані, кілометр два. І ми щучок перемогли, але без балансира окуневого приблизно от такого ми залишились. Це на відео, до речі, трапилось. Крутецьке було. Ні, не відео. <laughs> Сюжетний поворот. Ми там даже вилавлювали пару одного окуня. Я точно доставав, і може іще парочку потім лазив. По окуню у них зовсім погано було, але то було погано, тому що тому що вже я за окуня кинувся, коли щука й тарань надоїла, вже під самий кінець. Як то кажуть, якби я з самого початку кинувся на окуня, то народ там по десять-п'ятнадцять кіл ловив. Ну не я. Начнем з того, що ви мене поняли. Окуня я ловить не вмію. <laughs> Це заметно, стільки раз не пробував. От руки з одного міста ростуть. Це з дитинства пішло. п'ятдесят чоловік стоїть, усі так тягають шалено, що це капець. І такі окуня по полкіло на підкові. В оку. Це під Олешками там. Так тягають тих окунів, що триндець. Я все, що в мене було, ставив, і не одного. Даже покльовки не бачив. Не вмію мормишить, от і все. Руки с... Мормишащі руки з одного міста ростуть. А народ достає такі блини. Мене тоді так заклинило, що капець. Я думаю, і у вас таке бувало. Нічого, научимося, як то кажуть, колись. Зараз учоба показує, що щука або спить, або їй вообще насрать. Десь сядемо в комишці, погріємось, бо на кризі стрьомно. Як я й розраховував, але швидше за все бомбанула і бросила. Сидю, чую, тако бдинь. Ну, ні разу не прокрутило, бубенчики не ставив, не бачу сенсу. Усе в радіусі двадцяти метрів. Я думаю, просто вдарила. Ого, аж слетіла.
Раз не мотає. Ніфіга собі вона не мотає. Валера, видихай, Валера, щоб ти здох. Украла живця. Безнаказанно вообще. Ви можете собі таке уявити. А я оце бачу зараз. Піду за свіжим. Крупна щука є, ібо браконьєри вже дня три, як, я думаю, не сипали сітку. Об'яснять, чого вони сітку не сипали, я думаю, не надо. І так понятно. Крига. А от зараз, як крига встане, ах, вони це зможуть зробити. Уже сьогодні або навіть завтра. І виловлять крупного щупака кілограмового. А кілограмові перед кригою я три штуки виловив. Один день дві штуки достав, на другий одну. Кіло, кіло триста. З ікорочкою. Така нерес... переднерестова щука. Уже репає даже без відра. Але крига не може танути. Вона просто репає, бо їй репнуть надо. Вона монолітом стояла. Зранку ні єдиного, ні єдиної тріщинки. А я вже знаю всі твої тріщинки, грьобана крига. Отак на березі тихо сидим і щось та й буде, тому що якщо сидіть не на березі, а на кризі тут, то ми її лякаємо. Бо глибина, ви бачили, пів метра. Мотонуло, що чокнуте. Буду обходить. І більше не мотає. Брос. Нє, нє, нє. Есть оборот. Ага. Оп. Ех, не, есть іще невеличка. Це щука вообще, да.
Коротше, хтось провтикав момент взять плоскогубці. Один чорт провтикав цей момент. Ну, тройничок я достав. <laughs> Удар по кризі. Кризь, та йоханий бабай, не будем її добивати. Та льот нормальний, ну тріщить пукан у мене. Льот похрустує, як і дупа. Ау, зараза. З почином. дві тисячі двадцять п'ять. Живця, кстати, я не бачив. Ви Колю не бачили? <laughs> Коля, Коля. Це чересчур. Хочеться зараза добавить глибини. Але її тут взагалі немає. Секундочку. Оп. Перископ. Блін, сапоги грязні після прошлых рибалок. Ну то таке. З почином так. З почином. Я думаю, менше слов, больше дела. А дело пахне керосином. Можливо, завтра зранку ще вийдемо, і то не факт. Надо перевірити, чи живець в порядку. Бо щось ми з ним давно не общались. <laughs> Чувак, ти нормально? Нормально. Але покльовок нуль, хоча це сама перспективна точка по крупняку. На воблери, по крайней мере, я весь крупняк тут виловив. Ну, як бачимо, толку нуль.
Ох і тріщить, це капець. Ну нічого, потріскається, буде крепше. Но это не точно. Як глибина пів метра зараза, то. Ну, не пів метра. По факту півтора. Я по лески поміряв у свій рост. Ну і по факту, бачите, ні єдиного тичка. Сім жерлиць, тут, блін, щуки, ну просто мимо не пройти. Ніяк. Вона не стоїть на місці, вона двигається. Якби вам не, не казалось це малоймовірним, вона двигається. Неспішно, ну, ну ходе, патрулірує. Не спить. Під водою тараньки не, немеряно мелкой, навірно. Ну не клює особо ні в кого. Жрать їй точно є що. Подождем, може, на обід буде виход, не всегда з утра клювало. Хоча по факту всегда. <laughs> Не окуня, як грязі, як грязі на черв'яка. Стояло кинуть, по два штуки чіплялось мелких. І ці паразити балансір теж люблять. І хватали б його, як тузик тряпку рвали б. І як бачите, не мелкий, не крупний не бере. Мало ймовірно, що він вийшов. Як і щука, тупо закляк. Глибина кругом однакова. Перепробував уже різні кольори.
Ніхто не реагує. Разні глибини. Хоча які тут глибини? Метр п'ятдесят, метр сімдесят по лески. От я десь, наверное, на Білозерку. Чи в поля, чи в Чорнобаївку, чорт його знає. Не нравиться це мені. Коротше, глибина з мій рост чуть менше, чуть більше. Тарані ноль, хоча вона должна бути. Ну, балансір ні в що не врізається і під льдом не близькає, хоча раніше блимало і не слабо, коли криги не було. Як то кажуть, перший блин комом, ну чо комом. Вудку ми, звісно, не розловили, но на жерлиці щуку дістали. Одну, і одна покльовка мимо. Живця стирила. Ох і жопа щас репне й розійдеться пополам. От цього треска. Це просто капець. Оп, і тут глибина однакова. Так і живемо. Не знаю, чи є смисл завтра виходить. Смисл есть, <laughs> толку ноль. Льот триндець як скрипить. Просто мощний триндець. Десята ранку, а ми уже годинки три тут тусуємося. Встав іще світалось, поки, звісно, собрався, поки приїхав. Як бачимо, за три години плюс одну відпустили, дякуємо їй за клюваку. І ще була холоста клювака. Більше ніфіга. І що я тільки не пробував. І глибини чуть десять-двадцять сантиметрів добавляв глибше, вище, ниже. Пройшов, провірив півчаса всі жерлиці назад, чи живці на місці, чи вони двигаються. Живі на місці двигаються. <laughs> Движення есть. Толку нет. Не живці, блін, а презервативи.
Ні одну щуку натягнуть не можуть. Чи вона, падлюка, не бере, ну водичка, берег активно тає. Навіть дуже активно. Того ми шматьо перекидаємо все сюди, витягуємо нафіг жерлиці. І на цьому наше полномочия все на сьогодні заканчується. Ведь в любом случае, главное в нашем деле що? Главное вовремя уйти, як то кажуть. Окуляри взяв не ті, взяв жовті. Конечно, от сонця допомагають, бо без них взагалі ультрафіолет випалив би сітчатку. Надо було брати темні або сірі. Голден Кетчеровські. Трошки тріснули, видно, десь сів, як обично, краюшок. А про саме сам пластик, але тільки край. Брав десь рік назад, акція була по триста гривень. Здається, обійшлися. Чи то більше, я не пам'ятаю. Ну, я брав по закупці. Мені пощастило, то я відразу три пари брав, але в різні лінзи. Такі пироги добренько. Балансір вудки обмочив, обловив. Звісно, нічого не зловив, но перший блин комом, як то кажуть. Що ти ореш, сепарша? О, Боба прийшов. Біба недавно обісраний був, підмивали як могли. Видно, десь бився до усрачки. Блін, жива, показує, що мертва. Ну, нам полуживі не надо. Все, що верх ногами. Рижик, тюлечка. Верховодочка, солененькая пошла. Хе-хе-хе. Каже Рижик, ох і ти гад з гнільцой. З гнільцой. Скотинячка. Ой, отакі пироги. Що ж, ссылочки на удочки, котушечки, окуляри, жерлиці, котушечки, балансірчики і все інше в описі під відео. Сподіваюся, що порибалимо, але вже не сьогодні і навряд чи завтра. Повернемось через недільку, сподіваюся, що повернемося. І, по... <laughs> і повернемось за рибою, щоб впіймати ще. Що ж, всім пока і до зустрічі на війні.